Клієнт може взаємодіяти з компанією будь-яким зручним для нього способом – через електронну пошту, месенджери, соціальні мережі, веб-сайт, телефоном, в офлайн-магазинах і так далі. Нам важливо відстежити всі етапи взаємодії та визначити найзручніші для клієнта канали комунікації. Ми об'єднуємо їх в єдину систему, щоб незалежно від місця та пристрою клієнт міг комфортно контактувати з нами. При цьому історія взаємодії зберігається в CRM-системі, а клієнт легко та природно переміщується з одного каналу в інший. У цьому і полягає ідея омніканального маркетингу – поставити користувача в центр і вибудувати навколо нього цілісну структуру каналів зв'язку. До прикладу, користувач може зацікавитися товаром у соцмережах і написати в месенджер, або побачити товар на сайті і написати в онлайн-чат, щоб отримати консультацію та оформити замовлення. Якщо відділ продажу отримує надто багато запитів або запит приходить у позаробочий час, роботу менеджера може виконати чат-бот, миттєво проконсультувати, зібрати контакти та навіть допомогти оформити покупку. Отримавши електронну адресу чи телефон клієнта у чат-боті, ми можемо продовжити персоналізовану комунікацію через месенджер, імейл чи SMS-розсилки. У цьому уроці я розповім, як збирати дані підписників за допомогою чат-бота та зберігати їх у сервісі email розсилок та CRM-системі SendPulse. Перейдіть до розділу «Чат-боти» у своєму обліковому записі SendPulse. Тут ви можете створювати чат-боти в Telegram, Facebook Messenger, WhatsApp, Instagram, Viber, а також підключити онлайн-чат для сайту. В описі цього уроку ви знайдете посилання на наші безкоштовні курси зі створення чат-ботів з нуля. Давайте створимо ланцюжок чат-бота для Facebook Messenger. Блоковий конструктор SendPulse виглядає однаково для кожного типу месенджера, тому ви можете легко відтворити цей процес для будь-якого іншого бота. Введіть свій текст у поле елемента повідомлення і активуйте функцію «Чекати відповідь підписника». У спадному списку виберіть тип валідації введених значень. Ви можете попросити користувача ввести довільний текстовий запит, номер телефону, дату та час, або навіть надіслати вам зображення чи відео. У нашому випадку ми виберемо тип валідації email. Якщо підписник введе значення, яке не відповідає умові перевірки, він отримає попереджувальне повідомлення. За замовчуванням для кожного типу вже додано текст, який можна редагувати. Виберіть змінну для збереження даних користувача. За замовчуванням вже є дві змінні – імейл та телефон. Ви також можете створити кастомні змінні, наприклад, місто чи дата народження. Виберіть період очікування відповіді від користувача та натисніть «Застосувати». Щоб зберігати контакти у CRM-системі, додайте елемент «Дія» до ланцюжка і виберіть опцію «Створити угоду». Додайте назву угоди, виберіть воронку та статус, застосуйте зміни та збережіть ваш ланцюжок.
Усі підписники вашого бота потрапляють у розділ «Аудиторія». Якщо підписник ввів свої контакти у ланцюжку, вони збережуться у значеннях змінних. Ви також можете відредагувати ці значення або додати їх вручну. Також при введенні електронної адреси або номера телефону користувача в чат-боті у розділі розсилки автоматично створюється книга з назвою чат-бота. Серед контактних даних ви побачите змінну джерела «Месенджер». Якщо ви створите декілька чат-ботів в різних месенджерах з однаковою назвою, імейл-адреси та номери телефонів підписників будуть додаватися у ту саму книгу. Таким простим способом ви можете об'єднати імейл та месенджер-маркетинг у єдину комунікаційну стратегію та надсилати імейл та SMS розсилки підписникам бота. Щоб поповнювати список підписників бота, я рекомендую додати кнопки месенджерів у форму підписки або попап на вашому сайті, поділитися прямим посиланням на свій чат-бот у соціальних мережах, надіслати SMS існуючому списку абонентів і попросити їх підписатися, розмістити QR-код з посиланням у фізичних магазинах або нанести його на сувенірну продукцію. Тепер ви знаєте, як збирати дані користувачів різними методами. Час перейти до наступного етапу імейл-маркетингу – створення шаблонів листів для запуску кампаній.